Окупанти продовжують гарячково шукати варіанти захисту Кримського мосту від знищення.
Они объявили своей стратегической задачу поражения России. То есть, а что такое поражение России? Расчленение.
Зокрема, Росія планує закрити для судноплавства частину моря неподалік від мосту. Заборона стосується всіх типів суден – маломірних, вітрильних та спортивних. Виняток зроблять тільки для катерів та суден і кораблів військово-морських сил Чорноморської флотилії, а також прикордонної служби ФСБ Росії. З боку Криму заборона буде починатись трохи нижче мису Борзовка і простягнеться на кілометр в бік півдня по береговій лінії на схід по воді до морського кордону із Краснодарським краєм Ерефії. Нагадаємо, що раніше в Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що Кримський міст може бути зруйнований найближчим часом. І зараз ведеться відповідна підготовча робота.
Отже, потопили українські збройні сили підводний човен в Криму. Один із чотирьох, здається. А де, цікаво, інші тепер ховаються?
Ну, загалом в складі Чорноморського флоту є 6 таких одиниць 636-го проєкту, так звана Варшавянка, два з них.
І тут на цих приємних словах у нас перервався зв'язок. Дмитре, повертайтеся, будь ласка, ми вас дуже чекаємо.
Дуже перепрошую.
Все гаразд.
Загалом в складі Чорноморського флоту номінально 6 таких одиниць 636-го проєкту. Це так звані варшавянки. Дві з них залишилися поза межами акваторії Чорного моря перед початком повномасштабного вторгнення, і 4, відповідно, в акваторії. Одна з них перебувала на ремонті. В принципі, це не перше ураження саме цієї субмаріни Ростов-на-Дону. Раніше її було пошкоджено на іншому заводі. Після чого росіяни чомусь вирішили заявити про те, що вони її обов'язково відновлять. Ну, звісно, ризикувати після цього і перевіряти, чи зможуть вони відновити чи ні, мабуть, ніхто не став. І тому вона отримала вже друге таке пошкодження серйозне. Залишається ще 3 одиниці, вони перебувають в пункті базування Новоросійськ на постійній основі. Так само вони вийшли з Криму, як і решта подібних кораблів. Одна з них зараз перебуває в морі, дві безпосередньо в гавані. Є ще одна підводний човен, але не є носієм. Це попередній проєкт «Палтус», називається «Алроса». Тобто загалом на ходу у них залишається 4 одиниці, 3 з яких є носіями.
Ну, я пам'ятаю, що ви, зокрема, неодноразово попереджали, що підводним човнам Росії не місце в Чорному морі, українському Чорному морі. Росіяни, схоже, не дослухалися до тих попереджень, які лунали з боку України. А чому вони цю лодку не знаю, там якось не відбуксирували в Новоросійськ, а вирішили саме в Криму, от, саме на цьому заводі ремонтувати? Вона була настільки пошкоджена, що її не можна було рухати?
Ну, це теж може бути однією з причин. Це по-перше. По-друге, це наявність ремонтної бази. Вони зовнішній корпус її загерметизували, вона отримала, відповідно, достатньо плавучість, щоб її перемістити в іншу локацію для подальшого ремонту. Там вони її накрили маскувальними засобами, і після цього в інформаційному просторі з'явилася інформація від самих же росіян, що вони збираються відновлювати цю одиницю. Ну і насправді це було досить дивним таке оголошення, ну, тим не менше результат ми знаємо. І так, вибору особливого у них нема, де їх ремонтувати, тому що основні ремонтні бази всі залишаються в Криму.
Ну, їхнє оголошення було таке собі своєрідне запрошення Збройних сил і ракетам Збройних сил навідатися ще раз до цієї бази, щоб вже, як то кажуть, назовсім. Назовсім. Добре, якщо вони втратили цей човен, в них ще, звісно, є резерви якісь там з інших човнів, які ви сказали. А чим вони взагалі можуть компенсувати тепер цю втрату, адже їм треба ж калібри ці якось запускати?
Ну, у них залишається ще три носії. Один з них, до речі, зараз перебуває в морі. І окрім того, ще залишається 5 надводних кораблів. Це два фрегати адмірал Макаров, адмірал Ерсен і три малих ракетних кораблі проекту Буян-М. Тому сказати, що їм нема чим працювати, насправді у них носіїв зараз більше, ніж спроможності їх застосовувати в акваторії Чорного моря. І проблема в тому, що вони їх і виводити, як ви бачите, не готові, тому що для них це буде черговий удар, там, капітуляція. А з іншого боку, вони їх і застосовувати не можуть фактично. Серед останніх атак здебільшого використовували якраз підводні човни. Лише одного разу виходив на зовнішній рейд буквально на годину адмірал Макаров, для того, щоб запустити 4 з 8 можливих ракет. Тому тут таке питання наразі не стоїть поки що, принаймні.
Ну, добре, ми відігнали їх до Новоросійська, зачинили фактично там у цій от новоросійській гавані, але все одно звідти ракети їхні дістають до території України і, в принципі, все одно можуть становити, продовжують становити загрозу їхні калібри. Чи досяжні тепер ці кораблі, які є носіями калібрів в Новоросійську для нас, продовжують бути досяжними? Чи вони там побудували надпотужну систему ППО, або я не знаю, що вони там ховають тепер?
Ну, з офіційних повідомлень можемо дізнатися, що, в принципі, для дронів ця локація вже за дальністю доступна. Але, тим не менш, звісно, там є системи, які забезпечують безпеку цього об'єкту, так чи інакше. Що стосується загалом перспективи там, скажімо так, не найкращі, насправді. І знов-таки, що стосується рівня небезпеки, ну, ці ракети фактично вже не запускаються як самостійна система озброєння. Тобто, здебільшого вони їх використовують для того, щоб навантажити систему ППО, тому що і технічні характеристики крилатих ракет типу «Калібр» вже не настільки є для нас складними, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Якщо вони їх використовують як окрему систему озброєння, запускають їх самостійно, зазвичай відсоток збиття цих ракет наближається до сотні.
Українські збройні сили, знову ж таки, Морозовськ гарно прорядили. Там знищені, в принципі, російські літаки, винищувачі. По Криму також добряче працюють. Є 5 аеродромів в Криму, на яких росіяни базувалися. Два вже фактично от є знищеними або напівзнищеними. Зрештою, знову ж таки, що робити? Чи досяжні вони для нас? Якщо зважити, що постійно ледь не кожна атака на Крим закінчується знищенням комплексів С-300, С-400, станцій там РЛС і таке інше.
Ну, як ви бачите, в принципі, в Криму безпечних локацій не залишається. Це стосується не лише пунктів базування кораблів, а це стосується так само і інших локацій. Якщо було знищено склад зберігання дронів в Єйську, то, в принципі, кримчанам, звісно, з цього приводу вже треба було зробити відповідні висновки. Їх зробили, але не всі, судячи зі всього. Так, з тих аеродромів, які є в Криму, фактично російські збройні сили використовують 5 аеродромів. Два з них вже мають в наявності в такій невеликій кількості літаки, що фактично їхнє функціонування вже зведено до мінімуму цих аеродромів. Але, тим не менш, там залишається авіація і Чорноморського флоту, і інші види авіації, і фактично за рахунок авіації вони компенсують відсутність кораблів в морі. Тобто, здебільшого, якраз авіаційна компонента виконує ті завдання, які мали б виконувати кораблі, але вони їх не можуть зараз виконувати.
Ну, тобто, з надходженням сучасних систем протиповітряної оборони російські літаки над Чорним морем теж стають здобиччю, можуть стати здобиччю для нашої системи ППО.
Ну, давайте лише згадаємо, що вони втратили в цьому районі 2 А-50. В принципі, це теж вже багато про що каже.